Вітаю всіх підписників мого каналу, а також гостей, які тільки заглянули на сторінку Садового оазіса. Сьогодні я вам розповім знову про квіти. І сьогодні піде мова про удобрювання рослин. Я вам розповім свій досвід, розповім свою схему підживлення рослин, але зразу хочу вам звернути увагу, що вся, все, що я буду розповідати вам, це буде стосуватися вирощування рослин ось в горщиках, в торфяних сумішах, тобто в професійному торфі, вірні, в професійних торфосумішах і тільки в горщиках. Тобто це не стосується вирощування рослин в відкритому ґрунті. І взагалі, в принципі, це більше буде стосуватися вирощування рослин, ну, вірніше, акцент я буду робити на вирощування саджанців квітів в період зимовий і весняний. Від початку от, їхнього росту, бачите, від таких от маленьких рослинок, коли вони ще знаходяться у нас отак от в касетах, тільки вкорінюються, і до стану, коли вони вже великі, дорослі і починають ось так от гарно квітнути. Зразу вам скажу, що в мене є дуже багато, так сказати, зошитів, в які я постійно записую свої спостереження і всі свої схеми удобрювання рослин. І зразу вам скажу, що ці схеми постійно удосконалюються і змінюються. Чому саме ну, таку схему, яку сьогодні я буду вам розповідати, чому саме на ній я зупинилася? Тому що вона за останні три роки дала самий гарний результат, і причому на, ну, на тих квітах, на багатьох квітах, скажімо так. Це і примула, це і калібрахоа, і петунія, і королівська і зональна пеларгонія, а також гортензії, широколисна і волотиста гортензія. Ось такі квіти, які я вирощую отак от в саджанцях, з маленького розміру і до цвітіння, потім отакі от саджанці я вже продаю або квітучі, або отак от гарно отак розвинені кущики. Значить, почнемо спочатку. Коли я висаджую на вкорінення свої саджанці, отак от, в касети, то я використовую укорінювачі, Грандіс використовую. І коли рослинка до того моменту, поки вона вкорінюється, я її поливаю просто водою. Далі, от в такому от віці, коли вона вже піднялася і вкорінилася, ну, наприклад, от, отака от, да, тут вже є корінці, або, наприклад, от, пеларгонія, яка вкорінювалася отак от в стаканчику, і в неї з'явилися, тільки-тільки з'являються тут от на краєчку, з'являються, от бачите, от перші корінці. От вона підняла листочок, от, наприклад, ця, а ось деякі ще, от, оця, наприклад, ще от не дуже вкорінилася, а ці от підняли вже листочки, оця от ще не підняла листочки. Тобто отако, отакий стан рослин, коли вони вже підняли листочки. То я починаю їм додавати при поливі, тобто я починаю їх поливати вже тоді, і з першим поливом починаю їм додавати Віво, або Радіфарм, або Ізабіон. Це такі стимулятори росту кореневої системи. Далі ці рослини будуть получати, ну, зараз покажу вам заодно, тут в мене і перець сходить, от, то це, ну, наприклад, от, да, допустим, от, коли у вас рослинка трошечки підросте вже. Е, ну, скажімо, просто я не можу тут на цій рослині, тобто вона буде трошки більше, ніж от тільки вкорінилася. Або от якщо, або от якщо отут, от, ну, не тільки от один корін, корінець от біленький от з'явився, бачите, а тут от появиться вже трошечки от побільше, ну там два-три корінця, да? Тобто я побачу побільше корінців. То тоді я починаю удобряти добривом Петерс для, там, де більше фосфору. Тобто я вам буду зараз називати формули ен пе ка, це азот, фосфор і калій.
Значить, у Петерса це формула десять п'ятдесят два десять. В минулому році я також застосовувала, верніше, перед Петерсом, перед цими роками, оцими останніми двома, я застосовувала Мастер. Там дуже гарна формула тринадцять сорок тринадцять. Ці формули мають достатньо фосфору, от, але мало азоту і калію. І сприяють розвитку саме кореневої системи, от саме у, у таких от, у таких от рослин. Тобто, якщо наша рослинка знаходиться от в такій от фазі росту, бачите, от як, наприклад, от перець этот, да, то е, нам треба розвивати саме кореневу систему. І тоді я додаю це добриво. Також я додаю це добриво в той самий час, коли я пересадила, наприклад, от з касети, пересадила, тільки пересадила отак от в стаканчики. Тобто це е, рослини, які тільки-тільки от пересаджені. І е, у них в касеті у них був один об'єм, а тепер для розвитку коріння і для того, щоб вони почали заповнювати е, своїм корінням от ці стаканчики, то їм треба дати підживлення е, саме для коріння. І тут я знову використовую для таких рослин, використовую формулу десять п'ятдесят два десять з, з усіма макро- і мікроелементами. В зимовий період, коли я починаю тільки черенкувати і е, ще темно, ну, мало темних днів, да? От зараз вже, получається, кінець лютого, у нас з'явилося сонце. А коли цього року там січень був, місяць взагалі весь темний, грудень, січень. І ось такі от саджанці, ну, це я вам показую зараз е, саджанці волотистої гортензії. Бачите, який в них ізумрудний зелений лист. Вони зовсім не хлорозять. Як я цього добиваюсь? Да? Тобто оці рослини, вони отримують добриво по листу брексіл, ну, можна брексіл комбі давати або брексіл кальцій. Це добриво дуже гарно воно працює на рослинах, коли темні, ну такі, знаєте, ну, дуже-дуже темні дні. Тобто зараз от я вам показую сонце, От. Але не завжди все це буває, і тому я додаю, значить, бриксіл, кальцій, і також я застосовую сульфат магнію по листу. Але то не на всіх рослинах. От, наприклад, кава стоїть, на каві я не застосовую по листу, а от для гортензій, які я вам тільки що показала, то цього року, для того, щоб у них не було, ще раз повернусь сюди, щоб у них не було хлорозу, то я застосовувала добрива по листу. І саме тому, що не було сонячних днів. У нас виключали, вимикали світло, по графіку ми отримували світло, тому рослинам я більше ніяк не могла допомогти, і от ці добрива якраз спрацювали. Як бачите, на рослинах немає хлорозу, вони виглядають е, дуже гарно. Це вже була перечеренковка другий раз волотистих гортензій і вкорінення другий раз, тобто я почала з осені ще вкорінення. Тобто це саджанці, які виростали повністю взимку. Значить, після того, як саджанці підростають, от я не, ну, не зря стою біля цих саджанців, тобто отакі, такого розміру вони вже, коли треба нарощувати е, зелену масу, коли є коріння е, в, в тому горщику, от, е, об'єм цього горщика, да, заповнений корінням, я починаю давати добрива двадцять двадцять двадцять. Це добрива з рівним, рівною кількістю азоту, фосфору і калію. І от на цих, зараз покладу кришку, на оцих рослинах теж вони отримують добрива, ці теж от рослини отримують добрива з повною формулою азот, фосфор і калій. Тобто ен пе ка двадцять, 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 двадцять. От зараз проти, проти сонця <laughs> поверну трошечки вам, да? Чи отак в тінь уйти? Давайте отак от, от в тінь, а то там сонце дуже світить. От бачите, для того, щоб наростити отаку от зелену масу, тобто мені треба давати, щоб було підживка і для коріння, і для росту. І тому оця формула з равною кількістю азоту, фосфору і калію, вона дуже підходить рослинам саме в цей період, коли їм треба набирати, ну, вони ще не квітнуть, але їм треба набирати отаку от зелену масу. Зараз вам покажу ще, це калібрахоа, а зараз я вам ще покажу для прикладу такі ж рослини королівської пеларгонії. Ось так от виглядають мої пеларгонії.
Різного віку. От, і зараз я вам на прикладі е, королівської пеларгонії, на прикладі саджанців, покажу різницю от для роз, разного віку, різницю застосування добрив. Тобто я вам тільки що розповідала про ті рослини, які я тільки-тільки пересаджую з касети от в горщик, і казала, що їм треба давати добрива для коріння, для розвитку коріння спочатку десять п'ятдесят два десять, так? Або, опять же, тринадцять сорок тринадцять, да, мастер, наприклад, або Петерс. Потім, коли рослинка закріпляється от в цьому об'ємі, я починаю нарощувати масу зелену. Нарощується зелена маса добривом двадцять двадцять двадцять, яке вже має всі макро- і мікроелементи. От, нічого туди не треба додавати, нічого домішувати, придумувати. Тільки от треба поливати цю рослинку. І отак от вона поступово е, зростає. Зростає до того часу, коли е, е, значить, починає вона, ну, в такому стані, коли вона вже готова для цвітіння. Я тоді починаю її підживлювати добривом, якщо це Петерс, то це п'ятнадцять, одинадцять, двадцять дев'ять, плюс всі макро- і мікроелементи. Тобто це добрива для росту і для цвітіння, тобто для того, щоб кві-, рослина почала отак от закладати бутони. Тобто кількість азоту, яка в цьому, ну, добриві, в цій формулі, вона ну, способствує тому, що у вас буде закладатися дуже багато е, цих бутонів. Тобто зовсім лишити рослину без, е, в цей період е, розвитку, лишити, залишити без азоту не можна. Потім, коли отак от, е, ну, рослина далі розвивається, да, і в неї ще більше стає бутонів, тоді я вже починаю давати, повністю працювати на цвітіння. Бачите, яка от велика рослина. От якщо я вам отак от поставлю, то ви зрозумієте оцю різницю. Тобто для оцієї великої рослини, яка вже повністю йде на квітку, я починаю давати добрива десять, тридцять, двадцять плюс два магнія, плюс макро- і мікроелементи.
І цим добривом я продовжую годувати рослину і далі, коли вона квітне. Значить, чому я використовую саме ці добрива? Ну, з мого досвіду, от останні два роки я використовувала саме такі добрива і на е, волотисті гортензії, і на широколисні гортензії, і результат був дуже гарний. Рослини з цим добривом, вони дуже гарно переносять спеку. Квіти у них яскраві. Я зараз е, знову вернуся в те місце, де у мене росте калібрахоа і квітне, і покажу вам яскравість квіток. Я думаю, що коли ви побачите оці от цвітіння цих рослин, то у вас вже відпадуть всі питання по, так сказати, всі, всі, ми з вами не будемо сперечатися по поводу того, що е, ну, стоїть чи не стоїть, е, варто чи не варто застосовувати е, комплексні добрива. Е, саме з комплексними формулами і, е, ну, розумієте, просто це не літнє цвітіння, це цвітіння квітів, е, коли зима. От. Коли у нас недостатньо світла, коли у нас неможливо е, оце досвітлення, і квіти знаходяться на підвіконні, на, ну, просто ін, іноді є сонце. <clears throat> Ну, знову ж повторюся, зараз лютий місяць, і ну, у нас отут от морозні дні настали, тобто повернулася зима на, нарешті, і квіти почали, вірніше, почало от з'являтися сонце. І квіти зразу розквітли, а коли, от бачите, от вони на, на добривах таких, то вони отак мають таке яскраве забарвлення. Були у мене квітки, ну от я їх просто пересаджувала і е, знімала, коли отак калібрахоа, а вона рано починає квітнути, були квітки на, на маленьких рослинках. І вони теж, хоча там вони, ну, тобто теж були такі дуже яскраві, хоча вони ще не, не отримували там добрива, яке для цвітіння. Тобто, ну, мені здається, що вся ця лінійка і Мастера, і Петерса, тобто, верніше так скажу, комплексні добрива, це стосується Мастера, Петерса, там Мівіни, Grow Green і так далі. Це от моя думка, що це стосується всіх, всіх цих добрив. У всіх, у кожній лінійці цих добрив є е, ну, добрива і для вкорінення, і для квітування, і для нарощування е, маси е, квітки. Тобто дивіться на ці добрива і застосовуйте їх. Ну, поливати, верніше удобрювати квіти там кальцієвою селітрою, ну, я не знаю, що там ще, нітроамофоскою, да? Ще отакими добривами, коли, котрими ми там, ну, користувалися раніше, там, вирощувати на перегної, там, на, или на одній селітрі, то це вже, знаєте, минулий вік. От. І, е, можливо, да, можливо, в, в ґрунті е, там і зростають, і квітнуть рослини на цих добривах. Але зараз е, я вам показую рослини і розповідаю, які виростають, вирощую я взимку, і які е, ну, отримують добрива саме комплексні. І от, е, от я вам зараз показую, дивіться, яке зелене малахитове листочки, да? Це кава. Кава, саджанці кави, от дивіться, які у неї листя. Ця рослина теж отримує саме, ну, добрива, от комплексні добрива. Тобто не отримує вона ніякі інші добрива, тільки комплексні. І зростає, бачите, без всякої там, ну, тобто підсвітки такої, що там, знаєте, цілий день світиться. Тобто іноді я їх, звісно, поки вони, верніше так, не так скажу, а коли вони отакі маленькі, то для того, щоб їх там підтримати, я їх переношу на досвідку в живцювальник. Але потім, коли вони вже отак наросли отакою масою і починають квітнути, то вони у мене стоять на підвіконні. От показую підвіконня, і всі вони в мене отак от стоять, отут, от, бачите, от на підвіконні. Тобто всі, всі тут. <laughs> От, і в боксі стоять на підвіконні, і от такий зелений лист, і такий результат. Тепер ще питання, як часто я їх удобрюю? Значить, коли холодно і коли вони маленькі, то я їх удобрюю Значить, з, ну, коротше, через раз, через один полив. Потім, коли вони вже підростають, то я удобрюю з кожним поливом, але дозу там даю невелику, половину дозу або, мабуть, і третю частину. Тобто повну дозу я не даю. Даю я повну дозу добрив для тих рослин, які знаходяться в теплиці, і там, де холодно, де плюс десять, і полив там раз на два тижні. Тоді вони отримують з кожним поливом повну дозу добрив, тобто двадцять грам на два, на десять літрів води. А ці рослини, коли, от бачите, таке от сонце сьогодні, і я тільки вчора поливала, а під таким сонцем вони в'януть і м, вже пересохли. Е, ну, взагалі сонце, е, коли кінець зими вже, то воно підпалює всі рослини. І на вулиці підпалює, і ялівці, і отак на підвіконнях можуть підпалитися рослини. Тому треба слідкувати за поливом. І е, коли отакий іде частий полив, і коли рослина росте, то я е, додаю добрива з кожним поливом. Але ще раз кажу, е, невеличку дозу. Тобто половина або одна треть е, норми, тобто десять грам, там п'ять грам на десять літрів води. Ось такою нормою. Тепер ще про воду. От, е, вода у кожного може бути різна. І е, знаю, що там в Николаєві е, солі, да, в воді, дуже погана вода. Ну, взагалі якість води може, у всіх може відрізнятися. І тому е, от те, що я вам зараз розповідаю, вам може не підійти такі добрива. І е, треба підбирати для себе свої і норми, і свої, е, ну, лінійку, свою лінійку добрив. Я от знайшла таку собі е, лінійку добрив і, ну, показую вам свій результат. А вам, возможно, прийдеться е, ну, щось пошукати ще. От тільки не розстраювайтеся. <laughs> Справа в тому, що колись я записалася на курс по добривам, от, і прослухала цю лекцію. Так там починалася лекція взагалі з того, що вони нас зразу ошарашили, я приготувала ручку, зошит, щоб записувати отак от схему, як я вам зараз розповіла. Да? А нічого не вийшло, тому що весь час нам розповідали про те, що при різних умовах різний ґрунт може бути. От, це теж дуже, ну, впливає на те, яким ви потім можете, ну, яке добриво ви можете використовувати. Тобто на Результат застосування ґрунту, о, добрива ще дуже впливає і ґрунт, який ви застосовуєте. Дуже впливає також вода. Тобто якість води, тобто кисла вона у вас там чи щелочна вода. Тому треба все це перевіряти. Не отак от взяти все, що я вам розповіла, а взяти кілька рослинок там і перевірити. Одні рослинки нехай у вас виростають на там, одному добриві, а інші рослинки на іншому. І ви, ну, звісно, це виходить дуже складно, але отак от, коли ви один рік на це витрачите, да, і будете знати, як вам поливати, в якій кількості, і якою водою, і в якій послідовності, якими добривами ну, використовувати. От, наприклад, я вам казала, що я застосовувала в цьому році брексіл, брексіл, да, комбі, брексіл кальцій, ну, це було, потім сульфат магнію, це було, так сказати, вимушено, да? Тому що на вулиці зовсім не було сонця. От цілий місяць була сплошна мряка. Тобто в шістнадцять годин вечора в мене вже за вікном ніч. От. І як було зростати тим рослинам? Ну, і для того, щоб не було у них хлорозу, для того, щоб вони могли розвиватися, мені прийшлося додатково застосовувати ці добрива. В ті роки, коли у нас було світло завжди, от, не було вимикання, то мені не приходилося застосовувати цих добрив. Тому я вам і кажу, що треба підстраюватися якось, от, до наших умов, до ваших умов. <laughs> От, і ну, використовувати оці добрива. Але от я з вами поділилася тим, що я використовую, і показала результат. Ну, і можу сказати, що цього року я точно залишаюсь на добривах. Значить, у мене Мастер, Петерс і Гроугрін. Тепер ще добриво пролонгованої дії. От знаю, що точно будете питати. Я вам в цьому відео про нього не сказала ні слова. А чому? А тому що, знову кажу, що я вам розповідаю про рослини в горщиках, отаких от маленьких горщиках, про рослини в касетах. Тобто це рослини, які це саджанці. А коли вони пересаджуватися будуть в горщики там допустим, літр, ну, волотисті гортензії там пів літра, да? В літрові горщики шістсот мілілітрів, там вже можна додавати і осмокот. Але то я вам буду розповідати, може, інший раз, тому що то вже, я вважаю, то вже інша категорія рослин. Також інша категорія рослин, коли вони зростають і на вулиці. Тобто, коли вони можуть там корінцями полізти вліво, вправо, <laughs> знайти ту кучку навозу, яку там кинули їм колись і, і так далі. А тут в горщиках у них, ну, немає де їм шукати добрива, і вони тільки можуть, так сказати, роздявляти ротика і просити, щоб їх удобрили, і це їх життя залежить тільки від наших, нашого знання і, і від нашого бажання їм допомогти. Тобто, бачите, от така от рослинка, да, от в неї вже і розвита коренева система, я от бачу, і вершечок гарненький. Тут вже вона була прищіпнута пару разів, от, і вона от нарощує кущик. Е, ну, все, моя інформація вся. От, бажаю вам гарних квітів. Е, думаю, що я вам якось допомогла, от, розповіла вам, допомогла вам в цих питаннях, щоб якось, якусь інформацію ви від мене не отримали. От, буду вдячна, якщо ви напишете якісь коментарі або просто подякуєте <laughs> за мою інформацію. От, на все добре, гарних вам квітів!